Сторона. Це версія Kia Niro EV. Тут просто Kia. Дивіться, ви тут видавайте багажник отак. Ну просто крутий випадок сидіти в Kia Niro. Не просто. Тут прості фари не світяться. А коли ви знали, що Kia Niro саме світиться і ще з такими фарами? Дивіться. Дивіться, якщо відкрити тут багажник, можна дізнатися, услышати океан. Але інші також люди не знали це. Але тут ми знали, що це багажник. Тут просто під капотом. Ви знали, що тут під капотом V6 Biturbo? Твін кінські сили. Тут просто показується крута контроль. І можна тут круто зробити. А тут відкриваємо. Просто лише такі сідушки дуже гарні. Тут все як на моторі, так як на Kia Stonic, то так само на Kia Niro EV. А ви знали, що до таких фар? Фари дуже органічні, ще тут дуже странним органічним способом. А ви ж знали. Можна тут також когось запросити, але справжній це launch control. Сідайте отак. Отак. Даша. Отже, сьогодні ми відправляємося в Київ на Kia Niro. Що? Я самий не винен. Сідаємо, шукаємо. Тут просто під капотом, тут просто на годиннику V6 15 Series, а простий лише нелегкий випадок. Купити Kia Niro EV. Дивіться, омивають фари. І просто і так можна сісти. І отак підготуватись до launch контролю. Отже, готуємося. Три. Отак. Шукаємо, де наші вставляємо. Ось сюди. Дивіться. Дивіться, до нас ще один випадок приїжджає. Отак. Відкичкаємо. Отак робимо задні колеса, щоб було легше їхати. І отак їдемо. 3, 2, 1, зліт! Ого, я полетів, просто круто лише думати просто про 2024 рік. Не крутий випадок.
Отак можна знімати. Подумайте про свій launch control, коли ви можете коли так злітати. Думайте про свій launch control. А ви знали, Kia Niro – це дуже економна, гібридна або електрична машина. Це електричний Kia Niro 2023 року. Но самі випадки він може виїжджати з такими випадками. Дивіться, якщо так виїхати, можна так сфотографуватися. Отже, сфотографуємося. Отак. Kia Niro не дуже корисна. Но запрошено дівчат всього багато. І подумайте, що це я просто зробив це. Усім гарного дня! Ставлю лайки і будемо підписуватися. Отже, привіт всім! Я Hybrid Cloud Drive. Я зареєстрований в Інстаграмі, в Авторія, в Ютубі і в Тіктоці. Так інші додатки можна також використовувати для Hybrid Cloud Drive. Отже, наша Kia Niro могла провести чудовий час з всіма дівчатами. Отже, всім до побачення. Немає ніяких випадків щодо моменту. А ви знали щодо такого нормального позаелектричного позашляховика від Kia? Просто розкішний і нормальний. І